Незаконні методи ухилення від мобілізації. Сьогодні поговоримо. Так от, деякі мене запитували, що буде, якщо написати російські окупаційні символи замість підпису на повістці. Ну що зроблять? Ну, викличуть ес бе у і будуть спробувати вас затримати, нібито по кримінальній якійсь статті. Але жодної статті за це немає за російські у лапках символи. Скоріше вас занесуть у чорний список від призову. Можливо. Ніхто ще не перевіряв, але я не рекомендую це робити з певних причин. Можете, звісно, спробувати, справа ваша. Чи написати ЗОГ. Це ваше рішення, не моє. Я ні до чого такого не закликаю. Ви самі вирішуєте.